Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». Чоловік, про якого я хочу вам розповісти, більшу частину свого життя сповідував буддизм, а згодом став християнином. В літні роки перед ним постало питання, яка ж відмінність між людьми, що сповідують буддизм і християнство? Відповідь виявилася несподівано простою. З тих пір, як я прийняв Ісуса, як особистого Спасителя, в моє серце увійшов надзвичайний мир. Ось що відбувається, коли центром нашого життя стає Ісус Христос. Старозавітній пророк Ісая писав: «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Результатом справжнього християнського життя є досконалий мир, який походить від нашої довіри до Бога. Тільки ті, хто зробили для себе це велике відкриття, усвідомили, що єдина можливість отримати у житті другий шанс – це Ісус. Дозвольте запитати вас, що означає бути спасенним? Відомо, що фізично здорова людина може бути духовно мертвою. Апостол Павло в посланні до Ефесян пише: «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок». Диявол веде людину до духовної смерті, схиляючи до гріха і непослуху. Але велика правда полягає в тому, що Бог любить грішників. Він продовжує їх любити, незважаючи на те, що вони мертві у своїх гріхах, і пропонує їм повне звільнення від важкого становища.
Апостол Павло, продовжуючи свою думку, пише: «Бог же багатий на милосердя через велику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоби у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі». Господь полюбив нас, коли ми були ще далекі від Нього. Його благодать змінила наше життя і зробила його новим у Христі Ісусі. Ми не здатні себе змінити, але Бог має силу зробити це. Коли ми приходимо до Нього з вірою та покорою, Він дає нам другий шанс в житті як безцінний дар. Хтось може заперечити і сказати: «Я ж не грішник, від чого ж мене тоді рятувати?» По-перше, Біблія говорить про те, що ми всі без винятку потребуємо порятунку від гріха. У посланні до римлян в третьому розділі апостол Павло пише: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». По правді кажучи, ми іноді не живемо і не діємо навіть згідно з тими принципами справедливості, які ми добре усвідомлюємо. Наприклад, батьки, розізлившись, можуть вдарити дитину, поранивши її почуття. Хтось, перебуваючи за кермом, може розгніватися на нечемного водія, порушити правила та спричинити Д Т П. Інші, приховуючи образу на ближнього, можуть наговорити поза очі чимало неприємних речей про цю людину. Підприємець може зумисне забути про те, що у нього є певне джерело доходу і його необхідно задекларувати. Всі згрішили. Ось той стан, в якому знаходиться все людство. Зверніть увагу на те, яке значення гріха дає Біблія. В першому посланні апостола Івана, в п'ятому розділі ми читаємо: «Усяка неправда – то гріх». Ми потребуємо звільнення від будь-яких недобрих звичок, аби дотримуватися здорового способу життя, а також і від таких недоліків, як брехня, гнів, пожадливість, образа і багато іншого.
Апостол Іван у першому посланні в третьому розділі пише: «Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то беззаконня». Таким чином, ми потребуємо спасіння від гріха, який є беззаконням. По-друге, ми потребуємо відновлення зруйнованих стосунків з Богом. Пророк Ісая в п'ятдесят дев'ятому розділі пише: «Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув». Гріх руйнує наші стосунки з Богом, з Ісусом Христом, який прийшов на землю для того, щоб повернути довіру до Бога, яку підірвав диявол. По-третє, ми маємо потребу в спасінні від вічної смерті, яка є відплатою за гріх. Апостол Павло в посланні до римлян в п'ятому розділі пише: «Тому-то, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». По-четверте, ми потребуємо спасіння від гріховного, нещасного, безглуздого життя, без майбутнього. Адже для грішника смерть є останньою і фатальною долею. По-п'яте, ми потребуємо звільнення з цього гріховного світу. Неможливо мати повноту і чистоту християнських помислів і діл, перебуваючи у світі, який наповнений гріхами, насильством, болем, самотністю, війнами, хворобами і смертю. Ми запитали думки перехожих, що б ви порадили людині, яка намагається перемогти шкідливу звичку чи ваду характеру?
Щоб вона вірила в себе і добивалася того, що вона хоче.
Вона може звернутися до Біблії.
Це повинно йти від самої людини. А, безумовно, їй повинні оточуючі допомагати.
Важко сказати, як спочатку треба зізнатися собі в тому, що у вас є така звичка.
Не все відразу, але з Божою поміччю. Головне така надія, щоб запал був.
Якщо людина буде працювати над собою, вона зможе подолати свої звички, тому працювати і ще раз працювати.
Всякие черты характера, которые считаются вредными, которые ты считаешь для себя вредными, с молитвой Господу и все.
Сила волі потрібна.
Спілкування з психологами, з вчителями, якщо це діти.
Риса характеру – це потрібно самому собі допомогти.
Я не знаю, як.
Якщо ми будемо поважати людей, то у нас будуть хороші звички.
Певно, потрібно прикладати певні зусилля для цього, щоб її подолати. І все.
Треба просити Бога, щоб він нам допоміг, бо самі ми нічого не можемо.
Тільки Ісус Христос може врятувати нас. Він може звільнити нас від гріха. В Євангелії від Матфія, в першому розділі, двадцять першому вірші записані слова, які ангел сказав Йосипові. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Якось один індус сказав християнинові: я виявив в індуїзмі багато того, чого немає в християнстві, проте в християнстві є щось, чого немає в індуїзмі – це Спаситель. Християнство – це єдина релігія в світі, яка проповідує людям Спасителя. Ісус має силу допомогти нам відновити розірвані стосунки з Богом. Апостол Павло в посланні до Ефесян в другому розділі пише: «Ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю». Ісус є вірним другом, з яким приємно завести дружбу. Він вміє бачити найкраще, що є в кожного з нас. Завдяки пролитій крові Христа наші минулі гріхи можуть бути прощеними. Щодня Він приймає нас такими, які ми є. Він дає нам силу для боротьби з гріхом, щоби жити праведним життям. Щоразу, коли ми падаємо, Він готовий підняти нас. І це завжди викликає почуття вдячності і бажання жити так, щоби у всьому догодити Богові. Ісус може врятувати нас від вічної смерті, яка є відплатою за гріх. Апостол Павло в посланні до римлян пише: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим». Ми є порушниками закону і тому приречені на смерть. Заплата за гріх – смерть. Ісус рятує нас від вічної смерті і дає вічне життя. У п'ятому розділі послання до римлян написано: «А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ісус помер за нас, полюбивши людство безмежною любов'ю». Бог може пробачити і прийняти грішників, і водночас виявити всю згубність гріха. Ісус може врятувати нас від гріховного, безглуздого життя. Апостол Павло в другому посланні до Коринтян пише наступні слова.
Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Ми не можемо самотужки врятуватися від гріха і змінити свою гріховну природу власними зусиллями, так само, як лев не може вирішити стати ягням. Гріх має набагато більше сили, ніж наша воля. Але Христос може зміцнити нас. В своїй творчій роботі Бог замість наших поганих звичок наділяє нас такими позитивними якостями, як любов, мир, радість, доброта, самоконтроль. І тоді життя Христа починає виявлятися і в нас. І ми отримуємо духовне зцілення, відновлення та нове життя. Послухайте історію однієї людини, яка втратила будь-яку надію щось змінити в своєму житті. Певний час Віктор безуспішно намагався кинути пити. Він добре знав, що протягом десяти років його пристрасть до спиртного робила нестерпним життя дружини і двох доньок. Одного ранку він зайшов у ванну кімнату і спрямував дуло своєї гвинтівки прямо собі до рота. Але перед тим, як натиснути на курок, він вирішив, що не зайвим було би повідомити Бога про свою ситуацію. Він почав молитися. Ця молитва стала довгим і слізним зверненням до Бога про допомогу. І Господь не забарився з відповіддю. Віктор дав обіцянку Христу і знайшов духовні сили, щоби продовжувати наполегливу боротьбу. Він позбувся алкогольної залежності, став люблячим чоловіком і батьком, згодом навіть зайняв керівне місце на державній службі. Віктор відкрив для себе велику перетворювальну силу благодаті Христа. Ісус може звільнити нас від цього гріховного світу. В наступних чотирьох зустрічах ми поговоримо про це детальніше. Ми можемо отримати порятунок, вдавшись до трьох простих кроків. Перший крок. Просіть Христа, щоб Він допоміг вам подолати гріх у вашому житті. Що потрібно з нашого боку, щоб отримати звільнення від гріховного життя? Свого часу апостол Петро відповів на це запитання так. Покайтесь та наверніться, щоб Він змилився над вашими гріхами.
Що приводить людину до покаяння? Тільки благодать Божа. Покаяння – це жаль про наше минуле гріховне життя, а також відмова від гріхів, старих звичок, звичаїв і зв'язків. Це скорбота не пов'язана зі страхом покарання, але є відповіддю на любов і доброту Божу, яка привела Ісуса на хрест за всі наші провини. Ми залишаємо гріх, бо він завдає біль Богові. Коли ми приймаємо рішення розпочати нове життя у Христі, нам слід відмовитися від всіх своїх минулих недобрих вчинків. Яка роль Бога у нашому звільненні від старого гріховного життя? Як визнання свого гріха, так і прощення є даром Божим. Коли ми визнаємо наші провини, люблячий Спаситель прощає нас, звільняє від них і кидає їх у морську глибочінь. Апостол Іван у першому розділі першого послання пише: «Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої». Не існує такого важкого гріха, який Спаситель не зміг би пробачити. Людині, яка покладається на Христа, достатньо тільки попросити Його прощення. Але Христос, який помер за нас на хресті, не може пробачити нам, якщо ми не попросимо у Нього прощення. Прикро, що нашими гріхами ми знову і знову розпинаємо Ісуса. І тим не менш, Він бажає дати нам дар прощення і примирення. Дозвольте це проілюструвати наступним прикладом. Покинувши отчий дім, молодий чоловік по деяким часі отримав звістку, що його мати смертельно занедужала. Почувши це, він став відчувати докори сумління за розірвані родинні стосунки. Негайно подавшись додому, він вбіг до кімнати і впав на коліна біля ліжка матері. Заливаючись слізьми, він благав у неї пробачення. Вона підвелася і прошепотіла: «Сину, я би пробачила тебе набагато раніше, якби ти тільки прийшов до мене з усвідомленням своєї провини».
Якщо ви відійшли від Бога або ще не пізнали Його, подумайте про те, як палко бажає люблячий Небесний Батько, щоб ви повернулися додому. Найбільше, чого Він бажає, це щоб ви прийняли Його великий дар прощення. Ісус любить вас, Він помер за вас. Просто повірте тому, що Він бажає вас пробачити. Довіртесь Йому, довіртесь Його обітницям. Другий крок. Отримайте нове життя від Ісуса. Щоби отримати вічне життя, від нас очікується віра в те, що Ісус справді має силу спасати. Прийміть беззастережно той факт, що Він простив вас і очистив, змінив ваше минуле гріховне життя на нове, повне сили і благодаті. Будучи Божими дітьми, ви маєте право отримати нове життя від Ісуса. Як вже було сказано, ви не можете досягти цього власними зусиллями. Це не що інше, як дар Небесного Отця. Ісус дає таку безумовну обітницю, щоби знищити всі наші сумніви і тривоги. Що робить Бог зі свого боку, даруючи нам нове життя? У третьому розділі Євангелії від Івана написано: Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». За словами Ісуса, грішник, який кається і довіряє Богові, насправді народжується для нового життя. Коли Бог здійснює у нас нове народження, це не що інше, як чудо. Через пророка Єзекиїля Бог говорить: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Перебуваючи в нас, Ісус здійснює перетворення нашого серця, наших почуттів і вчинків. Це нове життя не є лише гарною абстрактною ідеєю з духовної сфери. Це непорушний, обґрунтований факт. Це воскресіння від духовної смерті до зовсім нового життя. Третій крок. Кожен день живіть для Ісуса. Християнське життя передбачає щоденне вмирання нашого «я» і постійний зв'язок з Ісусом як з люблячим другом.
Ми зростаємо в цьому новому житті за допомогою зміцнення відносин з Ісусом. Це передбачає спільне з Ним проведення часу, формування щирих і відкритих стосунків. Бог дав нам п'ять особливих засобів для духовного зростання: дослідження Біблії, молитва, роздуми, спілкування з іншими християнами і досвіди, які ми можемо набувати та ділитися з іншими. Життя з Христом не передбачає нашої абсолютної непомильності. Але коли ми припускаємось помилок і грішимо, то знову приходимо з покаянням до Христа і просимо Його про допомогу. Ми обрали шлях прямування за Христом і знаємо, що Христос завжди перебуває у нашому серці. Повертаючись до історії Віктора, додамо, що він, обійнявши високу службову посаду, здобув чимало нагород, але найбільш значущим для нього було те, що він пережив одразу після свого навернення до Христа. Одного вечора Віктор самостійно досліджував Біблію і раптом відчув, що його плеча хтось торкнувся. Він озирнувся. Це були дві його маленькі доньки, які тихо стояли позаду нього у своїх нічних сорочечках. Певний час він пильно приглядався. Вони обидві вже так змінилися, і він так багато втратив за той час, поки зловживав алкоголем. Молодша дочка сказала: «Тату, ми прийшли для того, щоб поцілувати тебе і побажати спокійної ночі». Сльози покотилися з очей батька. Вже давно діти не приходили до нього, щоби посидіти на руках. Тепер в їх великих блакитних очах не було страху перед ним. Батько нарешті повернувся до них. Ісус насправді дає людям другий шанс. Він бере найбезнадійніших і творить новий початок в житті цих людей. Наш Спаситель палко бажає, щоб кожен з нас врешті-решт повернувся додому. Чи хочете ви відгукнутися на любляче запрошення Христа? Прийняття божественного прощення і очищення є простою і водночас глибокою дією з боку Небесного Отця. Воно подібне до того, якби ви з розпростертими обіймами обняли своїх дітей.
Якщо ви ще не довірилися Христу як своєму особистому Спасителю, то можете зробити це просто зараз, звернувшись до Бога зі словами молитви: Отець Небесний, прости мене за моє минуле гріховне життя. Дякую Тобі за те, що Ти послав у наш світ свого Сина, який помер за мене. Ісусе, будь ласка, прости мої гріхи, спаси мене і увійди в моє життя. Я прошу, дай мені другий шанс і сотвори в мені нове серце. Я хочу налагодити щоденні близькі стосунки з Тобою. Господи, я покладаюсь на Твою обітницю, якою Ти запевнив, хто до мене приходить, я не вижену геть. Як ми можемо отримати нове життя у Христі Ісусі? Вірою ми приймаємо Його як свого Спасителя і Господа. Ми налагоджуємо з Ним особисті стосунки через молитву і читання Біблії. Христос змінює наше серце через служіння Духа Святого, видаляючи погані звички і наділяючи нас своїми добрими якостями характеру. Запрошую вас разом зі мною звернутися до Бога в молитві. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за чудові обітниці, які Ти залишив на сторінках Святого Письма. Ми вдячні Тобі, Господи, за Твоє щире бажання простити нас і дати нам нове серце. Але ми просимо Тебе, Небесний Батько, нехай Дух Твій Святий працює над нашою свідомістю, щоби Дух Твій Святий привів нас до покаяння. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив нас у цьому, благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, їхні сім'ї. Нехай в наших сім'ях будуть гарні, добрі стосунки. Нехай, Господи, Твоє прощення нас приведе до нового християнського життя, до добрих стосунків один з одним і до того, щоб ми могли завжди слідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Зникає неспокій з часом, у грудях гояться рани, тягар і біль минає, лише залишаються шрами. Здається, що все зникає, цілком в руки долі віддавшись, з часом неспокій минає, лише тільки шрам зостався. В житті намагайтесь, друзі, ран не робити друзям, щоб в цій земній батьківщині їх серце залишилось цілим. В житті намагайтесь, друзі, ран не робити друзям, щоб в цій земній батьківщині їх серце залишилось цілим.
Прийміть сьогодні любляче запрошення вашого Спасителя і рушайте за ним, щоби отримати нове життя. Хай благословить вас у цьому Бог. До побачення, до зустрічі!